Про це говорять люди і в передачах, сперечаються в аналітичному середовищі. І створюється фантомне суспільство, суспільство одержиме простими речами, як тварини, певним набором поведінки, яка взагалі не складається у світ. Ця одержимість створює відчуття, що все в порядку, що я все розумію, я контролюю ситуацію, я в тренді, я в топі. Але пробач, дорогий, у якому тренді? А що за тренд? А що за топ? А куди ти дерешся? А чого ти насправді хочеш? А яка твоя воля? А яке мислення? Яка стратегія? У якому суспільстві ти живеш? До чого ти сам ідеш? Якщо ти народжуєш дітей, то навіщо? Що ти їм скажеш? Ти замислився, навіщо тобі діти? Це що, просто так чи що діти? Чи ти просто так розводиш на бійню, так би мовити, новий контингент для мора? Чи що ти робиш? А хто тоді це їсть, якщо ти плодиш дітей? Чи ти вкладаєш у них щось людське? Якщо людське, тоді скажи, що людське. А в тобі є щось людське? Розкажи, проаналізуй, ти ж розумна людина. І можна уявити, як у відповідь пролунає шипіння, хтось дряпається, хтось стукає, хтось продовжує літати, як ні в чому не бувало. І ось на такому рівні відбуваються дискусії, суперечки, політичні баталії.